Це унікальне автентичне жіноче вбрання було виготовлене руками невідомої сарненської майстрині ще наприкінці 19 століття. Нині воно разом із ще 42 строями представлене для огляду рівнян. Ініціатором виставки «Музей віднайдених секретів» стала заступник міського голови Рівного Галина Кульчинська. Вона розповідає, аби зібрати та систематизувати усі експонати, знадобилося більше 2 місяців.
Ідея дуже проста. У людей в приватних колекціях є унікальні речі, автентичне українське вбрання 18-го, 19-го, початку 20-го століття. Це їм дісталося в спадок, вони купуються за власні кошти. Я вам скажу на правду, в Києві оці речі коштують дуже дорого. Вони скуповують у нас їх по поліських районах за великі кошти. Тому ми вирішили те, що є в приватних колекціях рівнян і не тільки рівнян, показати сьогодні всьому місту.
На виставці представлені експонати Рівненського та Сарненського краєзнавчих музеїв. Втім, більшість із них належать до приватних колекцій. Однією із таких володіє і художній керівник культурного центру «Веснянка» Віктор Ковальчук. Збирати елементи автентичного народного одягу він розпочав ще чверть століття тому. Розповідає, більшість із елементів колекції використовує як сценічне вбрання артистів, а збирає одяг у селах.
Десь спеціально знаходяться ще скрині, які наповнені цим добром, працею і талантом наших поліських берегинь. Десь поруч, коли записую пісню, паралельно розпитую, десь їду, вже знаючи, що чекає скриня повна тих костюмів, а вони ще є, слава Богу. Хоча дуже багато розпорошено по всій Україні, по різних областях, по музеях, просто по сімейних, як сімейні реліквії. От. Але ще є і вдається ще віднайти.
Систематизувала та поєднала зібрані експонати у виставку завідувачка відділом етнографії обласного краєзнавчого музею Алла Українець. Вона каже, насправді автентичних елементів одягу було зібрано набагато більше, втім рівнянам представили лише повноцінні костюми.
Ми могли показати більше, але костюмів саме, хто б костюм збирав, не просто сорочку, бо найбільше, звичайно, сорочок, таких є мало. А наше завдання було в основному це показати саме костюм, тому що сорочка сама по собі не існувала, а народне вбрання потрібно сприймати в гармонійній єдності, поєднанні гармонійному всіх частин. І коли ми маємо сорочку, до сорочки повинен бути відповідний орнамент вишитий і на фартушку.
Усі експонати взяли участь і у вишитому рекорді, а після завершення виставки їх одягли артисти народних колективів краю. Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».